Друзі, хотів би вас попросити, не забувайте підписку, лайк, вподобайку. Коли підпис... підписчики є, чим побільше підписчиків, мені аж серце сіяє. Не забувайте лайк і підписку. Доброго дня, дорогі мої друзі. Хотів кратко ясно вам показати, що я підключаю, як кабелі кидаю. Ну, каблі в гофрі, СІП двадцять п'ятий, думав тридцять п'ятий, купили двадцять п'ятий. Якось трошки нас обманули. Но я не буду його повертати аж на Київ, з Києва брати пошту, буду назад мені повернути його. Коротше, це є. Е, траншею викопали. І траншею обично як, як положено. Кабель, в каблі гоф, гофра, е, труба на воду, двадцята, ні, двадцять п'ята. Кинули отак. Зараз до станції вам підключу, покажу. Отак ми його далі зараз будемо закопувати. Що вкопав, зараз будемо закопувати. Е, вибачайте, що не знімав ролик, коли ставив панелі. Це дуже швидко і, ну, дуже швидко, бо тому що погода така була. І вже було темно, щоб знімати вам ролик, як ставити. Ну, обично як. Крепіжа, панель, <laughs> гайка, болт і все. Ну і руки. Без руки як не як ставити. Зараз я покажу. Доволі все рівно і гарненько вийшло. Це я попрошу на темноту ми її робили. Все на темноту. І ще вдалося нам трошки тут е, кинути інвертора, грозозащиту, автомати. Зараз ми тут його укомплектуємо, все поставимо. Маленький навіс зробив <clears throat> сюди, щоб просто з тих панелей, що не стикала вода і не капала на інвертор. Ну, і хоча б заши-, за-, захищений, звісно, від води, від влаги, але, ну, навіщо? Якщо можна зробити. <clears throat> Сталося побудувати панелі Longi Solar, е, п'ятсот п'ятдесят ватт, сорок один і дев'ять вольт і дає. Е, виходить два двадцять вісім, висота метр чотирнадцять ширина. Доволі великі. Доволі великі. Це ще, думаю, усилити. Усилити каркас, дати таку маленьку стоючку сюди. І там, типу, боковушку дати теж стоючку. Чик. Усилити. Ну, отак. Це. Хоч воно так крепке буде, але то для усилення. Чуть-чуть виступ, звісно, ми більше зробили, бо виходить саме з передньої панелі, там виходить сімдесят сантиметрів від, від панелі до землі. Ну, так само буде трава рости, щоб трохи не, Виростало так швидше, там всякі кущі, щоб не затінення таке не було. То трошки ми напустили чуть-чуть більше там на п'ять сантиметрів, сім сантиметрів вверх. Я довольний. Ну, і ще осталося в мене ще один каркас поставити. Напевно, в цьому році нічого не буде, не будемо ставити, бо війна в Україні. Не хочете далі вкладати гроші, бо хто знає, що буде далі. Зараз вклали, а ну, ми хоч так вклали гроші, звісно, без цього ніяк, але цього року точно не будемо нічого вкладати. На наступний рік будемо бачити, як воно, що до чого. Бо, по-перше, зелений тариф зараз не оплачується, хоч там вони там пизь. Коротше, гарно говорять, ен ка ер е, типу, там має виплачувати там гривню шістдесят вісім, типу, за меншу ціну буде викуплювати е, е, приватне господарство СЕС, приватний СЕС. Е, то <clears throat> виходить, що зовсім ніхто нічого не викуплює, то ми поки що не спішимо її ставити далі. Хто її знає далі. А це просто поставили, тому що ми вже купили потужність, купили, <laughs> підвищили потужність, купили, прошу. Підвищили потужність на тридцять кіловат, то мусили, звісно, це є ставити. Запустити, хай вже працює. Ну таке, що зробиш? Нічого не зробиш. Вже осінь, вже глибоко осінь. Вже сьогодні на даний момент п'ятнадцяте листопада. Трохи прохладно, там пише, вже буде приморозки, мороз. Плюс одно, плюс один то може буде, але більше мінус один. Доволі гарно пише. І ще трохи є роботи. Тут треба хату покрасити, помастити, покрасити її, до ладу підвести чуть-чуть, щоб гарно було, щоб не розсипалося. Вона трошки так ставша. Ну, сіпа нам теж кинули. Забув вам ролик зняти. Ну, все так швидко якось так моментально робилося. Попрошу за вітер, звісно. Сіпа нам кидали. Теж двадцять п'ятого вроді би, не пам'ятаю раз. Скільки я з ним вимахався, за ним бігати, за цим сіпом, що мені просто кинули до ка пе. Тут у нього зразу, тут трансформатор. Нещасно вісімдесят метрів е, сіпа кидали рік. Рік. Попрошу. Рік, друзі. Ну, таке. Якщо щось так, то задавайте питання. Не забувайте підписку, лайк. Дуже вдячний буду вам за це.
Орком бути важкувато, хаймарсів у нас багато. Буде тобі, враже, як Залужний скаже.
Буде тобі враже, як Залужний скаже. Склад Б К палає, звук бавовни надихає. Буде тобі враже, як Залужний скаже. Залужний. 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 Хто зі свастикою Z до Кобзона на концерт. Буде тобі враже, як Залужний скаже. Залужний. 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 Звуки арти десь лунають, хлопці оркам насипають. Буде тобі враже, як Залужний скаже. Руський мір зітрем до пилу, звільнимо усю країну. Буде тобі враже, як Залужний скаже.
Ти бачиш чи не бачиш?
Воля в нашій крові, воля в нашій мові, воля в ріднім слові, воля в нашій зброї, вірші Тарасові, гори Франкові, Дніпро лани і кручі, це все наш край квітучий. Вороги не розуміють, моя нація то сила, ми ніколи не здамося, воля або могила, воля.
У Донецьку і у Львові дівчата чорноброві, в З С У і Азові хлопці гонорові, їбашать наші пацики орків в чистім полі. Ідея нації, воля, воля, воля.
Або могила, воля! Воля! Воля!